Коротше, їздив на рибалку, загорів, лице причорніло трохи на воді. Ще й після апендициту не дуже, як би сказати, і виздоровів. Ну, вже 4 дні пройшло. Все. Але знаєте, у давнину при царях на стіл подавалися щучі голови. У мене сьогодні отакий карась попався. Я їздив на карася, але карась, знаєте, зранку хочеться щуку вловити, а потім карася. І ось попалось дві щуки, так ось жарив одну щучу голову таку. Щочки, вже в мене слюна тече, я вже не можу вам розповідати. І карась попався один на 820 грам. Я колись тут сидів і з хвостика починав отак їсти. Яка це смакота? Не знаєш, із чого першого вкусить. А карась такий здоровенний, і він ікрою набитий. Я раніше жарив на один на велику сковороду отак. Надрізав, але це можна слюною вдавитися, воно дуже довго так. Так я ось розрізав, стейком отак одрізав, а він повний ікри. Я вам скажу, це що то з чим-то. Куди ти й норвежській тресці? Треска віддихає. А тут іще домашній такий помідорчик. Свіжий з города. І перчику трошки.